Вітаю вас на події. Так, давно вас не бачила, рада вас бачити. На превеликий жаль, вже в березні виповнилося 10 років з часу анексії, незаконної анексії Криму і незаконного вторгнення російських військ на територію нашої суверенної країни. Як взагалі півострів живе всі ці 10 років і особливо нас цікавить останні 2 роки повномасштабної війни?
Ну, по-перше, півострів живе по-різному, бо все-таки, незважаючи на те, що тривала російська окупація, вона розкрила очі багатьом з тих, хто і хотів туди, щоб прийшла Росія. Тим не менш, в Криму залишаються прихильники Росії, і до них додалося ще майже мільйон нових людей. Це ті, які незаконно поселилися в Криму за ці роки окупації. І тому ті, хто, скажімо, думав, що він пов'язує своє подальше життя з Кримом, як нібито з російською територією, я думаю, що їм з кожним днем живеться так, ну, скажімо, тривожно. Ну, дуже вони задумуються над тим, як їм бути далі. Тому ми їм намагаємося підказувати, що їм не треба чекати, коли наступить останній день, і краще заздалегідь виїхати з Криму. Ну, щоб не то поки місто і там інші є засоби, там паром ще ходить і таке інше.
Поки кримський міст стоїть.
Але в Криму сотні тисяч людей, які очікують на звільнення. Це кримські татари, етнічні українці, є люди інших національностей. А лютий 2022 року оця повномасштабна агресія, вторгнення російських військ на материкову частину України, слухайте, це звучить, можливо, контроверсійно, але воно дало надію людям в Криму, що Крим буде обов'язково звільнений. Бо, по-перше, сталося так, що нарешті світ об'єднався навколо української держави, і в цьому об'єднанні, підтримці української держави напрацьована формула, що відновлення територіальної цілісності включно з Кримом, і тепер це ніхто не ставить під сумнів. А по-друге, це те, що українська держава, і це найголовне, і люди в Україні, українське суспільство показало спроможність здійснювати спротив того, чого не було у 2014 році, коли захоплювали Крим. І це дало дуже велику надію, і люди зараз живуть цією надією на звільнення Криму.
Останні, як взагалі, про що говорять, вірніше, кримчани в останні там 2-3 тижні, особливо в останні тижні, коли ЗСУ збільшили кількість ударів, власне, по ворожій військовій інфраструктурі, особливо Чорноморського флоту?
От кожний ефективний такий удар, ну, він от по-різному діє на певні групи людей, які живуть у Криму.
Я буквально, от коли їхав на цей захід, читав про те, що вчорашні, позавчорашні удари по Севастополю, вони нібито обрушили на 20% ціни на житло в Севастополі, да, і таке інше. Я пам'ятаю, що коли перші були удари, саме такі практично удари, це були перші, це було в серпні 2022 року, аеродром Новофедорівці під Саками, це теж, ну, зараз, по крайній мірі, вже інвестиції, ну, те, що вони називають інвестиціями, вже з попиту на нерухомість Криму вже майже немає.
Гості, вчителі, друзі, близькі друзі, з якими довелося пропрацювати
Це говорить про те, що люди вже не хочуть, скажімо, вкладати туди гроші і все таке інше.
щось погано, так? Ми дуже раді всіх вас бачити сьогодні на 10-ту річницю створення проекту «Крим Реалії».
Тому чим більше буде ефективних таких ударів, тим більше будуть, ну, скажімо, одні ну, вже планувати свій виїзд з Криму, а інші будуть ще більш сильними чекати на звільнення.
10-та річниця – це, можна сказати, ювілей, але це не свято.
І я думаю, як тільки Збройні сили України наблизяться до Криму, я думаю, що частина населення Криму ще проявить себе, і ми це побачимо.
Бо проект «Крим Реалії» виник тому, що сталася російська окупація українського півострова Крим у 2014 році. Очевидно, якби історія мала інший напрямок руху, мала б інші
Я сподіваюся вам задати ще одне теж цікаве питання з вашої точки зору із висоти нинішнього дня. Скільки років нам знадобиться для деокупації Криму?
напрямки розвитку, то зараз, якби не було російської окупації, тут ми могли б бачити зовсім інший Кримський дім.
Воно трошки так провокаційно звучить, але це завжди цікавить людей.
Я не буду говорити, прогнозу не буду давати.
В якому були б красоти українського Криму, в якому було б показано, як за 10 років після Революції Гідності розвивається український Крим, як він змінився, як він став кращим, як живуть там щасливі люди.
Я хочу сказати, як історик, що і це вчить нас і новітня історія, як розпадався Радянський Союз, як створювалися незалежні держави.
Але сьогодні, 10 років проекту «Крим Реалії», сьогодні тут відкривається виставка, яка присвячена роботі журналістів «Крим Реалії» за ці 10 років, бо проект «Крим Реалії» виник саме тому, що сталася російська окупація українського півострова Крим.
Іноді ці процеси можуть набути таких динамік, що це може статися буквально короткі, найкороткі терміни. Будемо, головне, робити те, що ми можемо робити, щоб наблизити саме такий варіант завершення війни, щоб перемога була такою блискучою і, ну, остаточною.
А ці удари наші ЗСУ по військовій інфраструктурі не викликають паніку в окупантів, особливо в тих, кого переселили там з Сибіру і так далі?
Сьогодні ми, окрім цієї фотовиставки, для вас також підготували дискусію, яка присвячена майбутньому Криму, майбутньому українського Криму.
Ну, поки немає такого масового вибухового від'їзду, але все залежить від частоти і потужності таких ударів.
Але спочатку відкриємо цю виставку і поговоримо з тими людьми, без яких би не стався цей проект, проект «Крим Реалії», який всі 10 років показував, що насправді показував і буде
Я думаю, найголовним фактором, який все там приведе такий рух, це буде знесення Кримського мосту.
Сподіваюсь, чекаємо.
показувати.
Дякую.